Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. І так, біг бос Тайсон Ф'юрі повалений, українець Олександр Усик повторно довів свою перевагу з досі непереможеним циганським королем. Виглядає так, що Сашко пройшов бокс як гру, здолав усіх головних босів і далі The End. Але чи так це насправді? Хто може стати наступним опонентом Усика і що мотивує українця залишатися у цьому виді спорту? Давайте розбиратися разом. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців П К Ш Р. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Олександр Усик за двадцять чотири поєдинки на профірингу та одинадцять років виступів досяг неймовірних висот. Про значущість величини українця в розрізі часу ми поговоримо в іншому відео, але просто сам шлях чудовий. Золото на Олімпіаді, абсолют у крузервейті, абсолют у хевівейті. Українець розібрався з найкращими боксерами свого покоління та зберіг нуль у графі поразок, що і навіщо йому доводити. І якщо він твердо заявив, що буде продовжувати, то давайте спершу пройдемося по можливих опонентах українця і оцінимо шанси на проведення таких боїв. Одразу хочеться уточнити, якщо навіть це станеться, і екс-гегемон хевівейту Володимир Кличко повернеться до рингу, то поєдинок Усик-Кличко ми точно не побачимо. У цьому немає жодного сенсу, як через різницю у віці, так і через те, що обидва спортсмени представляють Україну. Тож, якщо вже Володимир і зважиться повернутися у справу, то точно не проти Олександра. Френсіс Нганну – ще один яскравий персонаж, який увірвався в бокс зовсім недавно, провів поєдинки з двома топ-боксерами з різним результатом, задав прочухана Ф'юрі і відлетів у нокаут від Ентоні Джошуа. Чемпіона Усика такий варіант не цікавить, тут же самому Ф'юрі було б непогано провести реванш із хижаком. Продовжуючи тему, потрібно закрити питання з можливими трилогіями. Ні з Ф'юрі, ні з Джошуа Олександр Усик боксувати не збирається. Обох переміг, десь переконливо, десь на тоненького, але перемога є перемога. Хлопцям краще розібратися між собою, тим більше титульні бої їм поки що не світять, а у ранзі претендентів на пояс вони не перебувають. Пройдений етап для Сашка.
Рухаємося до реальніших поєдинків. Переможець сутички між Агітом Кабаєлом та Джаном Джлеєм. Ці хлопці, безперечно, вміють дивувати. Агіт завжди вважався міцним бійцем, але його перемоги над двома проспектами Арсланбеком Махмудовим та Френком Санчесом серйозно підняли його ринкову вартість. Джилей також здивував, поставивши хрест на кар'єрі перспективного Джо Джойса та екс-чемпіона Деонтея Уайлдера. двадцять другого лютого в Ріяді Агіт і Джан розіграють вакантний титул тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. В організації не наполягають на обов'язковому захисті титулу, тому втрутитися може лише Туркі Аль-Шейх, інакше варіант виключено. Наступний варіант – переможець поєдинку Мартін Баколе, Ефе Аджагба, елімінатор ай бі еф. Баколе є одним із найнебезпечніших бійців дивізіону. Міцний, б'ючий, високий воркрейт, плюс добре тримає. Саудівському інвестору подобається Мартін, а тому дуель Усика і Мартіна має всі шанси на реалізацію. Плюс конголезький боєць неодноразово заявляв, як відправляв Усика на канвас під час спарингів. Може, українець захоче довести свою перевагу на рингу? До речі, якщо переміг би Аджагба, то шансів на бій з Усиком у нього б не було. дев'ятнадцятирічний проспект Моузес Ітаума наразі серйозно вражає, б'є у стартових раундах усіляких там хлопців. До речі, на шоу Усик Ф'юрі два вже в стартовому раунді зніс Демпсі Маккіна, з яким той же Філіп Хргович розібрався аж у заключному раунді. Ітаума боєць Ворена, і він хоче стати наймолодшим чемпіоном хевівейту в історії. Залишилося близько півроку, тому навряд чи встигне. Чи захоче дядя Ворен ризикувати проспектом? Навряд чи. Тому проти Усика за всіх сприятливих збігів обставин його не виставлять. Ми вже чули від промоутера Усика Олександра Красюка, що чемпіон хоче повернутися до крузервейту та захопити всі пояси там. Слабко представляється така витівка, враховуючи, що на колекціонування титулів знадобиться чимало часу, хіба що зачекати на абсолютного чемпіона. Але знов ж таки, коли це буде? Проте в крузервейті є боєць, якого багато хто вважає домінуючим. Це австралієць Джей Опетая. Більш того, Опетаю за подібний стиль ведення бою називають новим Усиком. Австралієць явно хотів би скористатися такою можливістю, а українець отримати шанс закрити ще одну свою хотівку. Тепер один із найреалістичніших варіантів – переможець пари Даніель Дюбуа, Джозеф Паркер. двадцять другого лютого в Ріяді бійці змагатимуться за титул ай бі еф. Чемпіон Дюбуа після бою Усик Ф'юрі два вийшов у ринг до переможця та запросив реванш. Усик погодився.
Туркі Аль-Шейх готовий звести бійців у очному протистоянні. Ну а чому ні? Повернути титул ай бі еф і стати абсолютним чемпіоном знову – це те, чого Усик явно хоче. Щоправда, є одна проблема. Потрібно пройти Паркера, який упіймав друге дихання, якісно технічно розбирає суперників, нехай нокаутер Дюбуа і лідер, але Джозеф здатний перебоксувати. Цікаво, що станеться у разі перемоги новозеландця. Чи захоче він боксувати з українцем? Ймовірно, так. Ну і ще один варіант для Усика – завершення кар'єри. Нехай українець говорив, що збирається продовжувати боксувати, і він не втомився від боксу, але по суті всі цілі досягнуті, бійцю вже нічого доводити, нових серйозних викликів немає, зароблено величезні статки. То чому просто Усику не повісити рукавички на цвях, на мажорній ноті піти з боксу і сконцентруватися на, наприклад, тренерській діяльності, бізнесі і, звісно ж, на сім'ї. Загалом, поживемо, побачимо. Ну а як, на ваш погляд, складеться майбутнє українця? Назвіть головний виклик для бійця на даний момент. Чи може все-таки пора йти на пенсію? Усі свої думки висловлюйте в коментарях. А на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.